Так, все, ми вже в ефірі. Доброго дня всім нашим глядачам, підписникам, нашим учням, минулим, теперішнім, майбутнім. Ось дивіться, кого я до вас привела. <laughs> До нас повернувся Віталій, чому наш весь колектив дуже радий. Я теж дуже рада, що мій колега повернувся до мене в стрім. От сьогодні будемо продовжувати нашу велику роботу по навчанню вас і допомозі у складанні теоретичного іспиту.
Так, дійсно, всім доброго дня. Повернувся до вас, тепер буду частіше до вас заходити в гості, буду допомагати вам розбиратись з теоретичним іспитом, з питаннями в іспиті. Так що тепер будемо плідно працювати разом.
Так, і зараз обираємо нашу категорію Б, всі розділи, побільше питань і побільше часу, <laughs> щоб ми встигли. Так, і поїхали. Так, зараз трошки так от, да? Так, щоб краще було видно.
Угу.
Угу.
Так.
Да, всім видно. Якщо комусь буде не видно, будь ласка, кажіть. А, варіанти не видно.
Ага.
Варіанти не видно. Не видно, кажіть, щоб я тоді регулювала. О, і було видно і в Тіктоку, і в...
Ну, так.
Ага, отак, ще аж отак трошечки. От таким от чином, так.
Ну, та я да, що так непогано буде видно.
Угу. Ну і традиційно Віталій зачитуй.
Так, ну. <laughs> Так, добре.
<laughs>
Який з зображених дорожніх знаків позначає смугу, призначену для руху транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, та велосипедистів, якщо рух такою смугою здійснюється попутно загальному потоку транспортних засобів?
Угу. І наш перший глядач просто Скубіду, наш постійний глядач. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Раді, що ви приєдналися. Михайло Сідоров. <laughs> Що? Так, Михайло Сідоров, дуже у нього проблема самореалізації, напевно.
А, ну, мабуть, ну це таке.
Ага. Угу.
Це там в кожного свої проблеми.
Так.
Кожен по-своєму може саме здійснювати свої бажання.
Угу. Угу. Так, і отже, хто гадає, яка правильна відповідь, то, будь ласка, пишіть.
Так.
Так, у нас щось...
Ну, давайте трохи зачекаємо, щоб хоча б хоч.
Да, от Олексій вже написав. А, от Скубіду питає, буде фан-зустріч. Це наш глядач, який запропонував створити, а провести фан-зустріч з фанатами, нас з фанатами.
Ага. <laughs> Ну чого, там ідея непогана, тобто чому би ні, можна створити і такий варіант.
<laughs> Хороша, да? Угу. Угу. Так, саме мав на увазі живу зустріч.
О, даже так.
Так, в Запоріжжі.
Ну, так а що, якщо які там перешкоди є?
Угу. Ні, нема перешкод.
Взагалі ніяких.
Ну, тільки безпекова, а так, в принципі, да.
Ні, ну ми нікому про це не скажемо, так?
Угу.
<laughs> Щоб ніхто про це взагалі не знав.
Да. <laughs> Так.
Якось будемо
Так, Бендом, добрий день, теж наш постійний глядач. Так, Бендом, а ну-ка розказуйте, ви, здається, вже повинні були іспит скласти. Розказуйте.
Не хоче казати, мабуть.
Да, ну, давай трошки далі пройдемось.
Так, що у нас там?
Угу.
Який з зображених дорожніх знаків позначає смугу, призначену для руху транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, та велосипедистів.
Що за питання? Угу.
При цьому ця смуга, по якій здійснюється рух саме в попутному напрямку.
Угу. Угу.
Ну, тут бачу, хто перший варіант, хто третій, хто четвертий варіант, навіть п'ятий варіант були.
Так. Угу. Угу.
Угу. Але ж все ж таки, це у нас четвертий варіант.
Так. Варіант 4, ось він.
Саме четвертий варіант позначає смугу руху, де рух маршрутних транспортних засобів, а також велосипедистів відбувається в попутному напрямку.
Угу. Угу. Так, добре.
Так. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину.
Тут навіть на малюнку навіть підказка вже.
Цікаве питання. Ну, так, да.
<laughs> Так, Вікусік, доброго дня, добрий. Тут ще у нас хтось Тапочек, доброго дня.
Тапочок.
Так, ага.
Цікавий нік.
А Бен Дом написав, нет, я сижу, жду. Так, о, тоді бачите, я тоді вас ще раз в прямому ефірі благословлю. Нехай все у вас вийде, нічого вам не завадить. Так, ніяка там не повітряна тривога, вистачить часу.
Тобто сидить, сидить, чекає саме на іспит.
На іспит, так, практичний. Угу.
Головне, щоб не забув вимкнути телефон під час іспиту.
Угу. І якщо ви на механіці, то не забудьте з стоянкового гальма зняти теж. Часто такі помилки роблять.
Обов'язково.
Ага, ну от, да, ми правильно зрозуміли, що ви в черзі, так, на авто.
Угу.
Угу. Доброго дня.
Тож теж мені там розповідають учні, що дуже часто забувають про те, що необхідно увімкнути показчик повороту при початку руху.
Угу. Угу. Так.
Тобто обов'язково про це потрібно пам'ятати. Дуже часто кажуть, що за хвилюванням, там, за якимись емоціями забувають про це, і потім вже коли починають рух, згадують, але вже це пізно.
Угу. Угу. Так, це точно. Пишуть, чому тільки дівчата в чаті? А як, от у нас є Скубіду, Бендом, хлопці є у нас тут.
Ні, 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 ви помиляєтесь, не тільки одні дівчата у нас в чаті.
<laughs> Да. Так. І отже, правильна відповідь у нас.
Так, що, ага, тобто за наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину.
Угу.
Так, а що у нас взагалі з варіантами відповіді? По них або по лініях тротуарів чи узбіч на перехрестях, за ними або під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки і лише після того, як переконався у відсутності небезпеки.
Угу.
І тільки по них.
Так, тільки по них.
Очевидно. Саме так.
<laughs> Я все ж таки світло вимкну. Я зараз переключу, ти читай, а я ввімкну світло.
Угу. Так, добре. Да, бо ми щось трошки, трошки потемніло, так?
Щось темно. Краще?
Ну, так, трохи так.
Чи ще оце включити?
Мабуть, ще одне треба додати. О, ось так буде добре.
О, все, супер. А то у нас то сонце, то дощ.
Угу. Так, наступне наше питання. Що з перераховано заборонено на автомагістралі? Угу. Рух з причепами, а також буксирування, рух заднім ходом, рух тракторів, самохідних машин і механізмів, а також велосипедів.
Угу.
Ну або відповіді, що вміщають в себе 1, 2, 3 або 2 та 3.
Угу.
Так, треба ж нагадати, щоб люди не забували підписуватись,
Угу. Так, точно. Угу.
щоб не втрачати можливість отримувати сповіщення про наступні стріми і не пропустити можливість отримати додаткові якісь знання, або щось для себе згадати, або там підкреслити якусь інформацію додаткову.
Так. Угу. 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 Угу.
Може, комусь це стане в нагоді навіть тим, хто вже давно має посвідчення водія і керує водієм.
Так. О, бачиш, як магія, магія <laughs> вже підписується.
<laughs> А ну завжди воно так працює.
Да.
Тільки варто нагадати, що треба підписуватись, одразу хтось, ну, забувають просто, забувають люди.
Ага. Так. Угу. Так. Ну, заходять, думають, що може вже підписані.
Ага, так, а потім нагадали, подивились, о, не підписався, треба.
Угу. О, не підписаний, так. Угу. От вже Вікусік і Галина нам надіслали трояндочки.
Угу.
Дуже дякуємо.
О, дякуємо вам за подарунки. Це, звісно, піднімає наш стрім в рейтингу і допомагає нам все ж таки поширювати наш контент.
Так. Так. Угу. І також настрій нам піднімає.
Звичайно. Ну, я про це хотів промовчати, ну добре.
<laughs> Да. Це по замовчуванню.
<laughs> Так.
Да. Так, от Скубіду пише, вже третій раз пише. Я бачу, я не переживайте, я не ігнорю, прочитаю. Читавши, вроді в Дії тестують іспит з теорії. Ну, з приводу того, що вже тестують, я не знаю, але така новина була, що хочуть вести, але ну, ще не дуже зрозуміло, як це буде, як механізм буде відбуватись. Тобто
Та там не те, що не дуже зрозуміло, воно взагалі нічого не зрозуміло. Спираючись ще на те, що Дія інколи буває, підкидає сюрпризів.
підглючує. <laughs> Угу.
Тому так, ну, не дуже таке.
Угу.
А хоча ми ж рухаємося вперед, там, може це і буде добре, але поки що, мабуть, не на часі.
Так. Ну. Угу.
<laughs> Хай протестують, хай спробують, все ж таки налагодять, ну, може і буде працювати.
Так. Угу. Так, і відповідь у нас тут яка буде?
Так.
Тут у нас четверта, п'ята, пишуть люди, третя.
Ну, багато варіантів нам написали, <laughs> але ж все ж таки не всі вони будуть правильні.
Угу. Угу. Угу.
Так, що з перераховано заборонено на автомагістралі?
Угу.
Ну, давайте по черзі. Рух з причепами, а також буксирування. Ну, чому ж це буде заборонено?
Ні, не заборонено.
Також рух заднім ходом. О, тут вже цікаво.
Угу.
Рух заднім ходом на автомагістралі вже заборонений.
Так. Угу.
Також рух тракторів, самохідних машин і механізмів, а також велосипедів. Ну, якщо тракторів там можна ще допустити на окремих ділянках, де це буде дозволено, а от велосипедистам на автомагістралі робити нічого.
Угу. Ні. Угу.
Тому саме ми і обираємо відповідь 2 та 3.
2 і 3. Так. Буде типу штучний інтелект слідкувати через камеру за обличчям того, хто здає іспит. Ну да, щось таке. Але як воно буде? Це, знаєте, це ще треба, щоб у всіх був телефон, який буде це підтримувати таке оновлення, розумієте? А ну якби, а напевно, у кого буде, той буде з телефону, а у кого ні, йди в сервісний центр по старінки.
Ну, може і так, бо все ж таки ще існують люди, ті, які навіть зараз користуються кнопочними телефонами, їм так краще, і це їх вибір.
<laughs> Напевно. Ну, так. Угу.
Ну, тоді як їм бути, що закрити всі сервісні центри, перейти на іспит онлайн, ну, це таке.
Таке, да.
Не згоден я з тим, що це там дуже покращить ситуацію.
Угу. Угу. Так, і наступне питання цікавеньке.
Так, яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? О, ну, це вже цікаве питання, яких дуже багато в іспиті. Саме стосовно проїзду перехресть, черговості проїзду перехресть.
Угу.
Давайте все ж таки спробуйте.
От Олексій нам, наш колега, написав: заради таких крутих викладачів обов'язково потрібно підписатись, поставити вподобайку. Так, от так, щоб всі послухайте.
Ось, я підтримую, так, я згоден з цим обов'язково.
Послухайте Олексія і зробіть. Хто ще не підписаний, будь ласочка, TikTok, Instagram, YouTube. До речі, в Інстаграмі кожен день зранку виставляють сторіс з анонсом, який сьогодні буде стрім.
Угу.
Тому теж потрібно вам підписатись, хто не підписаний.
Так, обов'язково не забуваємо, підписуємось.
Угу. Угу.
Тапайте.
Тапайте, так.
<laughs> Тапайте. Так, можна і тапати, звичайно.
Правильно, тапайте по екранчику, щоб були нам вподобаєчки. Так. Угу.
Так, тут нам також щось пишуть.
Угу.
Ага, у білого та фіолетового знак поступитись дорогою.
Ні, у білого так, у фіолетового ні.
Ну, тож, звичайно, фіолетовий стоїть на головній дорозі.
Угу.
Він збирається з неї з'їхати, але все ж таки зараз він знаходиться на головній дорозі.
Угу. Так. Да, ми тут дивимося на вихідне їх положення.
Звичайно.
У нас зелений, фіолетовий на головній, я підказую, значить, вони, хтось з них буде першим. <laughs>
Хтось все ж таки буде першим.
Угу.
Хто перший, то ти тато, так?
Угу.
<laughs> Або хто останній все ж таки.
Да-да-да. Да-да-да.
Так, ну, накидали.
Угу.
Давайте все ж таки розберемося стосовно цього малюнку.
Угу. Угу.
Що ми бачимо на малюнку? Що у нас от перехрестя нерегульоване, нерівнозначне.
Угу.
Так? Ми це зрозуміли за наявністю саме знаків пріоритету.
Угу.
Також ми бачимо, що головна дорога у нас змінює напрямок. Про це нам сповіщає саме табличка, якщо я не помиляюсь, 7-8 номер її.
Угу. Так.
Ось. Що ми з цього одразу розуміємо? Що в нас на головній дорозі зараз знаходяться зелений та фіолетовий автомобіль. Тобто спочатку їм треба між собою розібратись. Спочатку, ну я так пояснюю завжди, нібито мені здається, це доступно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто спочатку у нас повинні розібратись головна пара, а потім другорядна пара. За рахунок чого вони повинні розібратись? За рахунок додання правила правої руки сюди.
Угу.
Тобто саме за правилом правої руки треба поступитись дорогою автомобілю, який наближається до нас з правого боку.
Угу.
Тобто у фіолетового є перешкода з правого боку, це зелений автомобіль.
Угу.
Тобто зелений в нас їде першим.
Так. Угу. Я бачу, що тут у нас люди почали вже між собою щось трошки дискутувати.
Так, ви не сперечайтесь між собою, там, якщо є бажання там, свою думку донести, викладайте, а ми будемо вам допомагати розібратись в цьому.
Угу. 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 Да. От Морпех написав, <clears throat> Фелікс правильно все сказав, бачите, Віталій зараз пояснив, а ви трошки не розібралися. От ви уважно слухайте Віталія, тоді розберемося.
Угу. Так, ну ось дивіться, тоді в нас зелений їде перший, фіолетовий вже їде другим.
Значить, да. Перший. Так.
Так само між собою за допомогою правила правої руки будуть розбиратись, який він там, чорний, так?
Білий і чорний. Угу.
Білий та чорний.
Угу.
Ось, звичайно, в білого є перешкода з правого боку.
Угу.
Тому білий поступається чорному.
Угу.
Третім їде чорний і останній вже буде білий автомобіль.
Угу. Так, значить, у нас третій варіант.
Зелений, фіолетовий, чорний, білий.
Угу. Чорний і білий, так.
Так, саме так.
Тобто, ще раз давайте <clears throat> підсумовуємо. Коли у нас головна дорога змінює напрямок, коли у нас по прямій раз, два, то там просто.
Угу.
Коли змінює напрямок, треба спочатку розвести тих, хто на головній, потім тих, хто на другорядній. Коли вони в однакових умовах, ми включаємо правило правої руки.
Ну, так, додаємо. Тобто, щоб правило правої руки допомогло нам розібратись в цій ситуації.
Угу. Угу. Так, і поїхали далі.
Угу. Нам пишуть там, так, не треба, каже, сперечатись, влаштуйте махач. <laughs> Хто переміг, той і правий.
<laughs>
Цікавий варіант, звичайно.
Ага. Ні-ні-ні, не треба.
<laughs> Але все ж таки, ну, давайте будемо відвертими.
Угу.
Краще все ж таки розібратись за допомогою правил дорожнього руху, там все написано, все зрозуміло.
Угу. Угу.
Якщо ви будете користуватись правилами, то ніяких питань не буде.
Так. Угу. Угу.
Залишається завжди, звичайно, такий момент, що не всі хочуть виконувати правила дорожнього руху.
Так.
Але будемо сподіватися, що все ж таки ми йдемо до того, щоб всі виконували і їздили по правилам дорожнього руху.
Угу. Так.
Так, наше наступне питання. Що там нам? Ставити транспортний засіб під кутом до краю проїзної частини дозволяється. І тепер де ж це дозволяється?
О, у нас стільки вже підписників, дякуємо вам. І не забувайте, хто зайшов, вам цікаво, корисно, підписались одразу, щоб не загубити.
Так, звичайно, обов'язково підписуємось, будемо виходити в ефір, ви будете отримувати сповіщення, щоб не пропустити. І,
Угу. Особливо ті, хто скоро буде складати іспит.
ну так, це стане в нагоді, я гадаю, так.
Це прям топ, да. Угу. Must have.
<laughs> Так, це достатньо сильно може допомогти вам.
Угу. До речі, одразу проанонсую, поки у нас така пауза. Завтра буде теж стрім в 15:30, здається, зараз я тільки перевірю. Буде Олексій та Данило, вони також будуть виходити по тестам. Тому завтра, у кого буде вільна хвилиночка, буде можливість, то підключайтесь до вирішення тестів. Зараз я тільки перевірю на всяк випадок, щоб точно.
А стосовно тем, будуть у нас теми? Розглядати будемо якісь теми?
Ну, оскільки